Доброго дня! З вами, як завжди, у цій порі найкорисніша програма «Час порад». І сьогодні ми з вами дізнаємося про те, яким чином школярі стають юними офіцерами поліції та яким навичкам навчають їх інспектори. А у другій частині нашої програми ми навчимо створювати у вас дуже оригінальний та незвичний подарунок, який сто відсотків запам'ятається кожній господині. Швидко та, головне, оригінально. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. У Дніпрі співробітники нової поліції виховують собі юну заміну. Цього разу надії вони покладають на школярів. Більш детально про проект дізнаємося вже прямо зараз, а допоможуть нам із цим розібратися наші гості. Тож давайте знайомитись. Інспектори патрульної поліції міста Дніпро, рядові поліції та координатори проекту «Шкільні офіцери поліції» Карпеченкова Ганна та Очеретіна Наталя. Мої вітання, приємно бачити вас у нашій студії. Тож розкажіть, про який проект йде мова, у чому його особливості та як виникла саме така назва «Шкільні офіцери поліції».
Доброго дня, дуже дякуємо за запрошення. І зараз трошки розповімо про наш проєкт. В рядах патрульної поліції є так звані шкільні офіцери. Це актив поліцейських, які приїжджають до шкіл, до дитячих садочків та інших навчальних закладів та проводять заняття з метою виховати свою зміну, як ви вже сказали, і, звісно, виховати законослухняних громадян України. А ці заняття проводяться спеціально обученими патрульними. Це, це патрульні, які мають педагогічний досвід або педагогічну освіту. І таким чином ми вже провели досить багато занять і в дитячих садочках, і в школах, і на базі бібліотек були запрошені не тільки школярі, а й студенти вузів та коледжів.
Тобто ви своєю програмою, проектом е, намагаєтеся охопити молодь, так? Для чого? Яка головна суть е, програми та що ви хочете показати та донести яку ідею саме до майбутнього покоління нашої країни?
Ми працюємо з дітьми, щоб з маленьких діток зростити дорослих, слухняних людей, які потім будуть допомагати патрульній поліції. Хоча діти вже зараз допомагають нам. Ми працюємо з такою метою, що е, донести дитині, що закон, він один для всіх, що правила дорожнього руху потрібно виконувати кожному громадянину. І коли ми приїжджаємо до шкіл, е, діткам дуже цікаво також і зрозуміти, як працює патрульна поліція, що патрульна поліція відкрита для спілкування з громадянами, з дітками.
І таким чином ми і проводимо наші заняття, на цьому вони будуються.
Розкажіть трохи детальніше про програму. Що саме ви робите з дітками? Починай, ну, давайте для початку поговоримо саме про школярів, так?
Ми приїжджаємо до школи на патрульному автомобілі, і е, зараз школи не працюють, а працюють пришкільні табори, і в пришкільних таборах зазвичай дітки від першого до четвертого класів. Ми їх розділяємо на дві групи: перший, другий клас та третій, четвертий клас. Третій, четвертий клас ми повідомляємо їм про таку тему, як дитина та незнайомець. Кожна дитина інколи може потребувати допомоги іншої людини, дорослої. І якщо така виникла потреба, ми їм розказуємо, що є магазини, є аптеки, куди можна звернутися, поговорити і тобі допоможуть. Якщо це просто відвідувачі аптек, до них краще не звертатися. Ми граємо з дітьми, тому що дітки маленькі і розповідати серйозно з палицею в руці це буде дуже неправильно.
Ну так, вони просто не будуть сприймати інформацію.
Вони будуть нас боятися, так. А наша головна мета – їхню довіру до себе розкласти, щоб діти могли нам довіряти і з нами грати. Ми граємо з ними в естафети, вивчаємо віршики, інколи навіть співаємо, щоб вони краще засвоїли в літній період, в літній час саме інформацію, яка потрібна і з якою вони потім будуть жити і працювати надалі.
Мгм.
Як наразі реагують взагалі дітки?
Ну, я вам хочу розповісти, що в нас є такі секретні свої засоби. Ну, наприклад, у нас є подарунки.
Угу.
І е, діти полюбляють якісь цікаві подаруночки, а особливо тут є і ігри, ребуси, і, звісно, всі вони стосуються дорожнього руху, тому що саме е, цей посібник призначений для маленьких діточок.
Угу.
Ми їх зазвичай даруємо першокласникам, другокласникам та вихованцям дитячих садочків. І це ми робимо після того, як провели заняття з правил дорожнього руху. Найголовніше для нас – це виховати дитину як пішохода, тому що дитячий травматизм на дорозі, ну, це дійсно жахлива річ, і є статистичні дані. І в першу чергу ми звертаємося до тих школярів, де були якісь Д Т П з участю дітей. Тому до такої серйозної проблеми ставимося теж з іграми, забавками, з подарунками, а на меті в нас зменшення дитячого травматизму. Тому що дитина-пішоход, дитина як пасажир, помічник водія, дитина як велосипедист – це теж же учасник дорожнього руху. Найцікавіша гра для них – це регулювальник.
О, розкажіть про неї, як вона відбувається та чому саме вона?
Ну, тому що м- регулювальник Надає жести, і їх мають виконувати як водії, так і пішоходи. Ми собі на меті ставимо виховати в них ці вміння, показати, навчити. А вони ж теж хочуть бути поліцейськими регулювальниками, тому інколи ми їм дозволяємо побути регулювальниками. Ми їм надаємо жилет зі світловідвертальними смужками, наш диск, ну це на кшталт палиці. Зараз у всіх патрульних автомобілів спеціальний такий диск для регулювання, регулювання дорожнього руху. Там на фото, до речі, я думаю, ви побачите його.
Трохи пізніше подивимося, так?
Да, да, да. І вони теж грають і регулюють рух, таким чином керуючи всіми іншими дітьми, які в цей час можуть бути як водіями, так і пішоходами. Е, ну от з правил дорожнього руху вони дуже полюбляють заняття. І, звісно, після занять з малюками ми їм дозволяємо, дозволяємо відчути себе поліцейськими і е, посидіти в патрульному автомобілі, е, використати гучномовець. Це дуже цікаво, і це для них теж як великий подарунок.
Ну так, дійсно, я впевнена, багато емоцій, ці е, с- е, такі яскраві очі, посмішки, це дійсно.
Так, е, в кінці також вони можуть ознайомитися з нашими спецзасобами. Ми показуємо їм, е, які у нас вони є. Це е, П Р, палка резинова. Е, Даємо в руки і говоримо, для чого вона нам потрібна. Діти говорять, ну, напевно, відбиватись від нападників. Я говорю, добре, але ж один одного ми не, не лупцюємо. Вони добре. Вони можуть їх потримати, бронежилети їм подобаються. Запитують, цікавляться, ви кожен день в них, так, ми повід... ну, розказуємо, як ми в них патрулюємо, що ми робимо з цими бронежилетами. Вони себе тоді відчувають справжніми полісменами.
А ось як вони до вас ставляться? Ну, вп- певно ж річ, вони бояться трохи, так, на початку?
Ви знаєте, абсолютно ні. На наш подив, коли ми приїжджаємо, вони вже, помітивши наш автомобіль, дуже весело, радісно біжать до нас з розкритими обіймами. <laughs> Саме тому, що дітки нас дуже сильно полюбили, вони з нами спілкуються як з рівними. Вони посміхаються, вони тримають нас за руки, вони обіймаються з нами, а потім у кінці вони дають, дарують нам малюнки. І саме через це, що дітки, постійно даруючи нам малюнки, виникла така ідея у нас з Ганною створити наш малюнковий такий край, куди діти малюють свої малюнки, і ми робимо виставку з цими малюнками.
Мгм.
Зараз у бібліотеці вона проходить, і кожен бажаючий може прийти, подивитися і проголосувати за будь-який малюнок, який найбільше сподобався.
Тобто це конкурс, так?
Діт... Конкурс, абсолютно вірно.
Мгм.
Конкурс дитячого малюнку, який починається з першого серпня і закінчується тридцять першим серпня. Діти малюють дуже приємно, вони малюють поліцейських жінок.
А, е, поруч з дитиною, і, м, ви знаєте, це така, напевно, ш-, е, крок в реформі, коли вже діти сприймають, що не тільки матуся може бути, але і поліцейський може бути жінкою, і це дуже приємно, що вони нас сприймають як поліцейських жінок. Ось так.
А наразі хто подає роботи? Це ті дітки, до яких ви приїжджаєте, з якими вже спілкувалися, чи взагалі, ось, наприклад, діти зараз подивляться програму, так і захочуть також прийняти участь у проєкті, можливо?
Ми оголосили цей, про цей конкурс завчасно, тому, звісно, всі бажаючі, хто хотів, вони надавали свої малюнки безпосередньо до управління патрульної поліції.
Угу.
І, звісно, коли ми приїжджали до пришкільного табору, то дітки нам віддавали власноруч. І таким чином зібралася достатня кількість, ну, близько двохсот, я думаю, малюнків, які зараз у центральній бібліотеці виставляються.
Угу.
А потім, я вважаю, вони будуть знаходитись в управлінні патрульної поліції, щоб поліцейські теж на них дивилися. І кожного ранку або кожного вечора, заступаючи на зміну, вони пам'ятали, в чому мета їх служби.
Ну, дійсно, це дуже мотивує, мені здається, виконувати надалі свою роботу так, як починається.
Для кого? Для кого ми її робимо? Ось це головне.
А ми поговорили трохи про школярів, так, хотілося б, ми проговорили про маленьких школярів. А чи є якісь проекти, чи, можливо, ваша програма якось відрізняється для більш старших класів?
Так, відрізняється. Ми працюємо з бібліотеками, з громадськими організаціями, які організують нам зустрічі з, не тільки зі школярами старших класів, але також і в навчальних закладів. Медичного училища нещодавно зустрічалися а, учнями. Вони, м, потрібні нам для того, щоб також донести до, до дітей уже іншу тему, більш потрібну. Ми розказуємо дітям про права дитини.
Мгм.
Які у них є права, які у них є обов'язки і що ви понесете за правопорушення, яке вже вони в шістнадцять років інколи цікавляться, а якщо я вчиню таке правопорушення, чи буде мені щось за це. Ми повідомляємо, що з шістнадцяти років наступає адміністративна відповідальність і, звичайно, повідомляємо дитині, інформуємо, що потрібно робити, як не вчиняти правопорушення. Також доносимо вже не граючись, а вже більш серйозного характеру у нас зустрічі. У нас, ем, дуже багато питань виникає у дітей, які ми да-, надаємо відповідь. М, цікавляться, відповідаємо.
Які найактуальніші запитання задають діти саме такого віку?
Що таке наркотики і як з цим боротися?
Тобто вони самостійно ставлять такі питання, як боротися з наркотиками. Адже раніше, якщо, ну, беручи до уваги шкільну програму, завжди нам вчителі розповідали, що наркотикам ні, це не потрібно. А наразі вже ми дійшли до того моменту, коли діти самі це розуміють і самі хочуть про це говорити, правильно?
Правильно, діти запитують, ми відповідаємо. Ми не говоримо, що це, е, дуже погано, ви його ніколи не робіть. Ні, ми говоримо, яка є за це відповідальність, чому не потрібно його вживати, бо воно викликає звикання.
І ми інформуємо це на власному досвіді. Тобто, скільки у нас було випадків, коли ми ще працювали патрульними інспекторами з наркоманією серед підлітків. І повідомляємо, що буде потім, а потім не буде нічого, дитини не буде. Це е, їх схиляє до того, щоб замислитися, чи потрібно їм це надалі.
І як діти більш старшого віку реагують на ці розмови? Чи легше з ними співпрацювати, чи, можливо, все ж таки є якісь такі грані, які, ну, звикання потрібно, чи ще щось?
Ну, я вам хочу сказати, що незалежно від віку є особливості кожної аудиторії. Тобто ми можемо готуватися до чогось одного, а приходимо, а там зовсім інше. Тому, звісно, наш досвід і наша людяність, вона допомагає. Ми завжди відкриті до спілкування, використовуємо різні засоби, різні способи. Нам дійсно дуже допомагають, наприклад, от працівники бібліотек. І ми проводимо заняття з абсолютно різних тем. Ось, наприклад, в нас було дуже цікаве заняття, ми його вже проводили і будемо ще проводити. Я вважаю, не один раз, це заняття з самооборони.
Угу.
Дуже цікава тема. І як це не смішно б казалося на базі бібліотеки. Сучасна бібліотека готова прийняти навіть таке заняття. Звісно, два модулі було присвячено тільки теорії, але дуже важливі. А третій модуль був призначен, призначений навичкам самооборони, таким елементарним. Ми туди їхали і очікували, що будуть дітки трошки старшого віку, підліткового, ну десь там років, може, чотирнадцять-п'ятнадцять.
Угу.
Приїхали, там діти від десяти до тринадцяти років. Трошки засмучили спочатку, але коли ми почали працювати з ними, то ми почули від них такі актуальні питання, і ми зрозуміли, та ні, вже з цього віку треба це їм давати і пояснювати. І навіть ми торкнулися трошки теми недискримінації у суспільстві.
Угу.
Тобто діти – це такий благодатний матеріал, і якщо є навички, є здібності працювати з малими дітьми, то можна підіймати з ними вже дуже важливі теми.
Ну, насправді, дивлячись на тенденції сучасного світу, діти зараз дорослішають значно швидше, ніж раніше. Тому вже у такому юному віці, розмовляючи з ними, ти бачиш, що це дійсно майже дорослі люди, які все розуміють і з якими потрібно розмовляти. Можливо, у вас є якісь поради саме до батьків, щоб вони проговорювали якісь теми, моменти вдома? Чи не спілкуєтеся ви з батьками?
Ну, м, ми плануємо приймати участь у батьківських зборах.
Угу.
Якщо дирекції шкіл будуть нас запрошувати, ми обов'язково будемо приходити і через батьків доносити такі психологічні аспекти кожної дитини, тому що вони безпосередньо впливають на правопорушення в підлітковому віці. Ми хочемо донести до батьків і до педагогів, чому дитина скоює правопорушення, чому вона стає жертвою, чому вона скоює це. І, можливо, таким чином ми будемо краще їх розуміти як педагоги, так і батьки, і попереджувати, попереджувати правопорушення.
До речі, щодо шкіл. Наразі ви співпрацюєте з літніми таборами. Яким чином ви обираєте школи, до яких ви приїжджаєте? Чи, можливо, школи можуть самостійно надавати заявки та запрошувати вас до себе?
Школи дійсно можуть надавати заявки, пишуть вони клопотання на ім'я начальника нашого управління, і ми приїжджаємо до цієї школи, зазначивши дату, час та місце проведення. Школи зазвичай самі ініціюють, ми приїжджаємо і проводимо. Але зараз у нас планується робота з однією школою, яка буде в началі, на початку учбового року, з вересня, і будемо працювати з усіма класами по всім темам, які у нас підготовані. І працювати будемо з цією школою, з кожним класом по декілька тем будемо розробляти, працювати, щоб кожній, кожному учневі донести не тільки правила дорожнього руху, а ще й про дитину та незнайомця, про наркотики, про торгівлю людьми, про права дитини. Тому що якщо тільки одну тему підняти, то не буде з цього зиску.
Ну, тобто це буде така собі комплексна програма, так?
Абсолютно вірно, комплекс програм.
А вона буде якось включатися саме у моменти навчання, тобто в саму програму навчання року?
Саме так ми зараз розробляємо безпосередньо з дирекцією школи спільний план дій на увесь учбовий рік, який от дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий.
Угу.
І в кінці учбового року ми запросимо громадськість і хочемо показати, продемонструвати результати такої співпраці, яка буде мати назву «Школа і поліція». Хотілося б, щоб таких шкіл було більше, але ми ще на, тільки на старті, на початку нашого такого важкого і дуже важливого шляху. Хочемо на одній школі спробувати таку тісну співпрацю, а до кожної школи приїжджати за необхідністю, коли нас будуть запрошувати.
Наразі цей проєкт, він розрахований на всю Україну, тобто всі міста також проводять подібні проєкти. Чи все ж таки Дніпро є перший у цьому напрямку?
Ні, Дніпро не перший. Спочатку почалося все з Києва. Спочатку вони організували, проводили, далі Київ координує інші міста. У цих містах є свої координатори, які працюють. От як ми з Ганною працюємо по своїм школам. Кожне місто відповідає за свої школи. М, По всім містам України, де працює патрульна поліція, вони вже запустилися, так.
Наразі в мене є фотографії, я пропоную переглянути та більш детально все ж таки ілюструвати нашу розмову, подивитися, як це відбувається. Тож прошу, будь ласка, режисерів, покажіть нам фотографію, а вас прокоментувати.
На цьому фото ви бачите безпосередньо участь патрульних поліцейських у е, конкурсі «Юні інспектори руху». Там, до речі, були присутні дітки з нашої області. Ну, це ми з Наталією, це наші, наші бубочки, бубочки, <laughs> малятка.
У дитячому садочку. А оце вже, е, знайомство з патрульним автомобілем. Вони сідають, говорять гучномовець, і їм це дуже подобається. Я справжній коп, всім стояти, їде поліція. <laughs> Так, так, так.
Це вони самостійно так вигадують? Чудово.
Це також дитячий садочок, де ми працювали з Ганною. Е, це вже школа, спортивна школа.
Це спортивна школа, теж нас запросила, це наші юні спортсмени. Тут знов дитячий садочок. Звісно, більше про правила дорожнього руху ми їм розповідаємо. Це на базі бібліотеки були запрошені підлітки.
Говорили про, е, першу домедичну допомогу, про самооборону. Ось це також бібліотека, наукова бібліотека.
Наукова. Тут коледжі, студенти коледжі, а наразі це фото зі школи. Це було заняття присвячено безпеці велосипедистів. Воно проводилося у травні місяці, тому що, ви знаєте, вже школярі шостого-сьомого класу готуються бути е, учасниками дорожнього руху як велосипедисти.
Ось ви бачите там уже старших діток, але їм також дуже цікаво патрульний автомобіль, як працює патрульний, е, що, що є, які, де, що треба натискати, щоб гарно, е, з усіма розмовляти і швидко всіх наздоганяти.
Ну так, дійсно, саме зі школярами, мені здається, це дуже вдала форма співпраці, адже навчання перетворюється собі на таку гру, і це не відштовхує, а навпаки, якось за, так, заохочує брати участь та бути дійсно е, гарним громадянином країни, знати правила та жити по правилам, те, що, те, що необхідно наразі нашій країні.
<laughs> Залучає, так.
А ще в мене таке питання, скажіть, будь ласка, чи лише жінки приймають участь у даному проєкті, чи все ж таки чоловіки також долучаються?
Ви бачили на фото, там є у нас чоловіки поліцейські, вони також є з нами, працюють у патрульній поліції, але нам допомагають проводити ці заходи. Вони також розказують зі своєї точки зору, як потрібно працювати, як потрібно з дітьми спілкуватися.
Мгм.
І це мають бути патрульні, які також вміють працювати з дітьми, яких є хоч малий, маленький досвід, можливо, свої дітки. І вони дуже люблять працювати з ними. Вони їх не бояться абсолютно, також з ними спілкуються і переймають у них свій досвід. Так.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Наостанок ваше звернення та корисна порада до глядачів. Будь ласка.
Угу. Дуже дякую. Хочу звернутися в першу чергу до наших педагогів і сказати, що ми готові працювати разом. У нас одна мета – виховати нове покоління законопослушних громадян. І, по-друге, звертаюся до батьків, тому що я теж мама, і хочу, щоб ви, по-перше, прислухалися до своїх дітей, тому що ми вже з багатьма зустрілися і довели їм дуже важливу інформацію. І якщо дитина вам каже, що мам або па, а пішли ми по зебрі краще перейдемо, ви краще дослухайтеся до нього, він дає вам дуже гарну пораду. Ну і по-друге, якщо у вас вже дітки-підлітки, завжди майте з ними психологічний контакт. Не залишайте їх наодинці зі своїми проблемами, тому що від цього можуть дійсно бути погані наслідки.
Дякую вам, ваше звернення.
Шкільні офіцери поліції працюють з превентивною діяльністю. Будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху, виконуйте їх, це я зараз говорю саме діткам. І пам'ятайте, що поліція вас захищає і вам допомагає. Працюємо ми для вас.
Дякую вам ще раз за участь у нашій програмі. Я дійсно вдячна за такі проекти, і я впевнена, що це на благо нашої країни. А ми з вами на цьому не прощаємося, бо вже зараз наш шеф-кухар готує для вас дуже смачний шедевр за своїм нетрадиційним рецептом. Тож не перемикайте смачні секрети вже прямо зараз.
Вітаю! Пам'ятаєте, як у